20 лютого, у День Героїв Небесної Сотні, у Буську помолилися за українських героїв, запалили свічки пам'яті, поклали квіти, згадали буремні лютневі дні 2014 року, коли мільйони українців вийшли на майдани, аби захистити своє право на свободу, гідне життя, європейське майбутнє для себе та своїх дітей. Відбулася заупокійна панахида.
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зціляйся і зціли немочі наші, імені Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Проти режиму Януковича, який хотів перетворити нашу країну в рашизм. І всей Буськ, всей район піднявся на боротьбу проти того режиму. Багато людей було.
Зараз ми маємо повномасштабну війну. Це був початок. Це перша сотня, яка пішла на небеса, яка поклала своє життя за Україну, за нас. Вона не хотіла миритися з тим, що було в нашій країні. І зараз ми маємо те саме. Наші хлопці воюють на фронті. Багато з них були учасниками Майдану. Вони також брали участь в цьому. Вони показали, і все наш народ показав, що ми є вільна нація. Ми є українці, які прагнемо до Європи. Зібрались, щоб згадати події 2014 року і вшанувати тих людей, які поклали своє життя за нас.
Шість літер свободи, за яку боролись мільйони українців. Зима, що нас змінила, пробудила у наших душах приспане почуття гідності. Гідності, за яку беззастережно офірували своє життя сотні людей.
Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не Хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами.
Квіти цього дня, окрім меморіалу Героям Небесної Сотні, лягли від бущан і до могили Ольги Бурої у селі Ріпнів, однієї з Небесної Сотні Героя України. Це найвище звання з удостоєнням ордена «Золота зірка» нашій землячці було присвоєно посмертно 21 листопада 2014 року президентом України за громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності. Вічна пам'ять загиблим героям Небесної Сотні та усім українським захисникам, що полягли у боротьбі за нашу державу.